Дивіться, хто тут! Агоу -Сімона! Агоу -Сімона! Агоу -Сімона! Зайчиня чудове! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Не сумує ніколи! Нумо гратися! Tree... Трійка супергероїв! Лу, Фердинанде, гайда гратися в будиночку на дереві. Yeah. Так, чудово! Yeah. Так, супер! У мене є супер ідея. Та-дам! Пограємося два, динозаврами. Так круто! Я буду страхозавром. А я гігантодактилем, а я диплодозавром. І я вас усіх жеру. Мерчі. Тікаємо. Ого! Це був хтось величезний. Можливо, навіть монстр. Я більше не полізу у будиночок на дереві. Що? Не може бути. Суперкролик повернеться в будиночок і прожене того монстра. Суперкролик! Ну що, я пішов. Ось є вдома. <клів> Ти його бачив, Сімоне? Який він був на вигляд? Точно великий, навіть гігантський. Ми нічого не вдіємо. І якщо підете зі мною, ми впораємось. <клів> ні, ні, ні. Я не супергерой, ні, я не піду. А що, як ми всі одягнемося як супергерої? Так, це супер ідея, Лу. Мені теж переодягатися. А вже ж. от побачиш, ми у трьох проженемо того монстра. Так, ми збудемося його. Гайда за мною. Тримай, Лу. Вау, який гарний плащ. Тобі потрібна маска супергероя. Усі за мною. Тут немає масок Сімони. Поглянь лу. Це ще краще. Та-дам! Вау! Чудово! Тепер я супер-Лу! Власно, друзі! Я теж хочу костюм. Гайда, ми щось знайдемо у татовій майстерні. Друзі, сюди, що ви, діти, замислили? Перевдягаємося супергероями. Ось Ферденанде. Чоботи супергероя Клас! і пара супергеройських рукавичок. Вау, як круто! Неймовірно, потрібен лише плащ. Та ні. Не у всіх супергероїв є плащ. Гораз тоді потрібно хоча б маску, але ми вже все обшукали злу і не знайшли Фердинанде. Знаєш, я можу зробити для тебе маску. Супер, дякую. А тепер я супер Ферді разом із супер кро. ми у трьох супергерої ми проженемо монстра. Щасти вам супергерої! Може, піднятись по гірці? Так, заскочимо його з ненацька. Так, Лу, Чудова ідея. Гайда, Гейда. Сларед. Бо монстр почує нас. Де ж монстр? <звук> Мені так страшно. Ні-ні. <звук> ми супергерої. А супергерої нічого не бояться. Твоя правда. Супергерої. <звук> так. На рахунок три Ми кидаємо подушки. Один, два, три. Він ховається під коробкою. О, о. О. Та це зовсім не монстр. Це просто робот. <свист> Місію виконано. <свист> Та-да! Знаєте, а ми нічого не боїмося, <плес> ну майже нічого.